Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Помандруймо, любі діти, ми сьогодні з вами світом. Треба тільки усміхнутись, до сусіда повернутись, привітатись, тихо сісти, скласти книжки, олівці. Всі ви, діти, молодці! Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять. Розпочнемо з вправи валіза. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Але будь-яка подорож починається зі збору речей. Оберіть собі валізу того кольору, яку б ви взяли з собою в подорож. Отже, якщо ви обрали жовту валізу, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Синю валізу, то ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Червону валізу – позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Чорну валізу будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїти навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми продовжимо досліджувати займенники. Будемо вчитися розпізнавати займенники в реченні і тексті. Також продовжимо подорож по Швеції. Для початку відкриваємо свої робочі зошити. Пропускаємо два рядки від вашого останнього запису. Запишемо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо сьогодні велику маленьку букву Я, склади з нею і декілька слів. Аеропорт, взимку, ввечері. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Спишіть текст, який перед вами. Підкресліть в ньому займенники та усно поставте до них питання. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Отже, які ж займенники ви тут підкреслили? Займенники ми, я, ти, він, вона, вони, ви, він. Скажіть, яку частину мови вони замінюють? Правильно, вони замінюють іменник. Давайте прочитаємо, як називаються підкреслені займенники. Я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони – це особові займенники. Вони вказують на особу або осіб і відповідають на такі самі питання, що й іменник. Хто, що, кого, чого та інші.
Давайте розглянемо з вами таблицю з особовими займенниками. Існує три, ос- три особи. Перша особа однини має займенник «я». Перша особа множини має займенник «ми». Друга особа однини має займенник «ти». Друга особа множини має займенник «ви». Третя особа однини має займенники він, вона, воно. І третя особа множини має займенник вони. Отже, давайте проведемо дослідження по першій вправі. Визначте особу і число кожного займенника. Давайте перевіримо. Ми – це перша особа множини, я – перша особа однини, ти – друга особа однини, він, вона – це третя особа однини, вони – третя особа множини, ви – друга особа множини і він – третя особа однини. Молодці! Яка ж особливість третьої особи однини? Подивіться уважно. Правильно, що е, третя особа однини містить в собі три займенники – він, вона і воно. Вони ще вказують на рід. А зараз таке завдання для вас. Вам потрібно скласти і записати два речення. Перше речення буде зі займенником першої особи множини, а друге речення з займенником другої особи однини. Давайте для початку пригадаємо. Займенник першої особи множини. Що це за слово таке? Правильно, це займенник ми. Так, друга особа однини, що це за займенник? Правильно, це займенник ти. Отже, поставте відео на паузу і складіть два речення з займенником ми і займенником ти. А зараз, дітки, трошки з вами відпочинемо. Фізкульт, хвилинка.
Працюємо з вами далі. Вам потрібно списати текст, вставивши зазначені в дужках займенники. Поставте відео на паузу, уважно подивіться на дужки, можна скористатися табличкою на сторінці вісімдесят вісім і правильно поставте займенники. Ну що ж, давайте перевіримо. Перша особа множини – це займенник ми. Ми зустрілися на стадіоні. Перша особа однини. Займенник я. Я приїхав на велосипеді. Друга особа однини. Займенник ти. Ти на роликах. Там були наші друзі. Третя особа множини. Вони грали в бадмінтон. Прочитайте повідомлення Гачика. У Швеції всі люблять спорт. Спорт популярний серед людей різного віку. Спортом займаються цілими сім'ями. Особливо великий інтерес до спорту в людей старшого покоління. Завдяки спорту вони видаються значно молодшими за свій вік. Скажіть, який недолік має цей текст? Правильно, слово «спорт» повторюється в кожному реченні. Виправте, будь ласка, цей текст, замінивши іменник, який повторюється, займенником, та запишіть його в зошит. Поставте відео на паузу. Ну що ж, давайте перевіримо. У Швеції всі люблять спорт. Перше слово «спорт» можна залишити. Далі друге слово поміняємо на «він». Він популярний серед людей різного віку.
Наступне речення: спортом займаються цілими сім'ями. Тут також можна залишити слово спортом. Далі, особливо великий інтерес до нього людей старшого покоління. Завдяки спорту вони видаються значно молодшими за свій вік. Або можна було замінити завдяки йому вони видаються значно молодшими за свій вік. Домашнє завдання. Вправа вісім на сторінці вісімдесят дев'ять. Вам потрібно списати і відгадати загадки, підкреслити особові займенники та позначити їх особу і число, так як в зразку. Вправа мікрофон. Скажіть, з якими займенниками працювали сьогодні на уроці? Наведіть приклади особових займенників. На які питання вони відповідають? Чому варто займатися спортом? Дякую вам, діти, за увагу. Оберіть відповідний смайлик вашої роботи сьогодні на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!